Порівняно з іншими містами Речі Посполитої, Львів мав не надто сильні укріплення. Вони складалися з трьох оборонних ліній з ровами, валами та водними перешкодами. Першою лінією були середньовічні стіни, так званий Високий мур, з численними вежами, за стан кожної з яких відповідав конкретний ремісничий цех. Вразливе місце на сході міста, де вороги традиційно намагались зайняти стратегічну висоту, додатково прикривала друга лінія оборони – низький мур з відкритими бастеями. У його продовженні на протилежну частину не було сильної потреби, бо з заходу Львів прикривала природна перешкода – річка Полтва. Але зі стрімким розвитком артилерії ранньомодерного часу обидва мури виявились застарілими, тому в першій половині сімнадцятого століття була збудована третя лінія оборони, яка повністю оточувала середмістя. Її вали і бастіони суттєво ускладнювали потенційний артилерійський